Зараз я оголошую номінації серед гостей на сьогоднішньому святі. Перша номінація на сьогоднішньому святі — це найстарший або найстарша гість на весіллі. Діду Іван, мама підказує. Діду Іван. Пане Іван Васильович, скажіть, будь ласка, скільки у вас вже є досвіду за плечима, якщо вимірювати його в роках?
Пробув кілько, що й не пам'ятаю кілько.
Отако, вона маєш. Ну так навскидку, з якого року? В паспорті що пише?
Хто з якого року?
Ви з якого року? Ви?
46-го.
46-го. А ну, математики включили калькулятор в голові.
76.
76. Впевнений? Чи 86?
76.
Каже внук, що 76.
Так.
Так, Іван Васильович одобрив. Ну і чи є хтось старший в цьому залі? Ну то я вас вітаю. Ви стаєте переможцем номінації «Найстарший гість на весіллі». І для того, щоб ви мали... Я від себе, та й певний, що всі гості мене підтримують, ми бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ви завжди мали сили, наснагу і головне, щоб ви завжди мали енергію. Для вас є дуже потрібний подарунок. Батарейки, дорогі гості, для Івана Васильовича. Поаплодуйте йому. Тепер будемо визначати наймолодшого гостя на весіллі. Скільки їй? Скільки рочків або місяців?
5 рочків.
5 рочків. Дорогі батьки, хто сьогодні з дітьми, чи є в когось дитина молодша? О, все, пані Тетяна, вже конкуренція. Як вас звати?
Надія.
Надія, ваші скільки?
4, хлопчик.
4, хлопчик. Десь бігає, каже. Окей, дорогі батьки, в когось є ще молодша, може, дитина тут на святі присутня. Ти переможець номінації. Ми тільки що порадилися і вирішили, що тобі треба подарувати подарунок. Як ти на це дивишся? Хочеш подарунок?
Так.
Та, сказав Матвій. Матвійчик, сонце, ну, бульбашки для Матвійчика, дорогі гості, підтримайте ще раз його оплесками. Тримай. Клас. Сподобалось тобі? Так, клас. Дорогі дівчата, жінки, номінація звучить так. Найкоротше плаття на весіллі. Лілія, Марія здала контору. Марія все сьогодні за всіх відповідає. Ліля, Ліль, ну дивіться, якщо Марія просить, хлопці теж бачу підтримують, чи можете ви вийти на середину тут зі мною, щоб всі гості оцінили масштаби? Ліля, ну будь ласка, ну підтримайте, просим!
Дівчатка, оцініть ситуацію, можливо, в когось ще коротше плаття, маєте можливість зараз поконкурувати. Для вас, як для переможниці в номінації «Найкоротше плаття на весіллі», мега потрібний подарунок. Дорогі гості, для номінації «Найкоротше плаття» Ліля отримає найбільший об'єм біцепсу. Так вирішив не я, так вирішив народ, що ви троє претендуєте на звання «Найбільший біцепс на святі». Хлопці, я обіцяв, віджиматися не треба, на руку змагатися не треба. У мене є кращий спосіб, як визначити, хто із вас мощніший, хто найбільший мощнячок на цьому святі. Ви один одному зараз міряєте біцепс. Так, Олексій, що там, який результат? Озвучуй.
7,5. 37,5.
37,5. Ваші оплески, будь ласка. Вань, тепер ти Олексію поміряй.
36,5.
36,5. Але підтримайте Олексія оплесками. Мені здається, не дарма Олексій сьогодні в дружбах.
40.
40 сантиметрів, дорогі гості. Ну, староста дав. Для того, щоб ви завжди свій біцепс підтримували в такій же ж формі, а може і в кращій, а може навпаки у меншій, ви собі самі визначте, тому що у ваших руках тепер ваш біцепс та й інші частини тіла. Адже в будь-який момент, якщо вам щось не сподобає в біцепсі, якщо схочете більший чи менший, то зможете собі підкачати насосом, дорогі гості. Насос для пана Романа. Тримайте, то для вас. Тисну руку. Проводжаємо за ваше місце. Якщо тут брали участь попередні хлопці, так, пацани, можна сказати, то зараз лише справжні мужики, хлопи зможуть взяти участь в цій номінації. Адже, дорогі гості, номінація на найбільший об'єм живота, дорогі гості, найбільший об'єм живота. Я вже навіть здогадуюся, тут на когось руками показували, ні? Дорогі учасники, ті самі правила, як хлопці, один одному міряємо, будь ласка, почнемо з вас. Тому панові поміряємо. 100, ану, ану, ану. Було би супер, якби ви тако іншим боком сантиметр повернули, бо то на 30 сантиметрів показує. Ану тако, іншим боком розверніть, то не тим боком, мужчинчики, що ви? Так ніколи сорочку не купували на базарі. Ану, ану. Як ви так надули, слухайте? 100, 145. Але ви би бачили, як той пан надувся. Я думав, що він трісне. А ну далі. Ну, дивіться, надувати можна, надувати не заборонено правилами, бо вже один учасник надув живота. Що там в нього? Зараз я погляну.
118, дорогі гості. Ну, не дотиснув трохи, 118, але теж файно. Так, і останній учасник. Останній, що ж там, який результат буде?
113.
114 навіть там було, я видів. Ну, але так сі пучити, як ви, ну то треба вміти. Хлопці тиснуть Василю руку. Мужчини, можете потиснути Василю руку, привітати його з перемогою, то однозначна перемога. Пане Василь, ходіть сюди, то ще не все. Та, найхудіший. Для вас є подарунок. Презент такий, що ви завжди свій головний м'яз зможете тримати в тонусі. Для того, щоб ви качали свій основний м'яз, для вас супер потрібний презент. Дорогі гості, гантеля! Гантеля, але, пане Василь, то є гантеля, ходіть ближче, би всі бачили. То є гантеля-сюрприз, то є колба, сюди можна щось наливати і качати свій головний м'яз. Ви знаєте як. Тако пива з півлітри залили і качаєте досхочу. Пане Василь, ну, ви знаєте, я бачив, коли дівчата худають, вони роблять оце, знаєте, втягують живіт, щоб всі ребра видно. Я думаю, ви так само вмієте, лише в інший бік. Ваші оплески для пана Василя, підтримуйте його.